Вітаю, панове! І знову в кадрі груша. Хоч мова не про грушу, а хоча груші падають як груші після дощу та вітру. А мова йде про тим, чим я мульчую свої дерева. Значить, груша і, і ще одна груша, вон там далі, посаджені у мене на пагорбах. Значить, є такий метод у випадку, якщо е, основний ґрунт, а не насипний, основний ґрунт, скажімо, не дуже придатний для садіння дерев, солончак, близькі води ґрунтові, насипають пагорб діаметром близько трьох метрів і висота метр півтора. І садять тоді дерево. За рахунок цього коріння е, не достає до негативних, скажімо так, шарів основного ґрунту і виживає. Ну, а в мене було посаджено, значить, десь близько півтора метра, може метр тридцять, двадцять, і висота десь не менше п'ятдесяти сантиметрів. Зараз воно все усілося і трошки менше висота, десь тридцять-сорок сантиметрів. Ну, спочатку я, щоб ґрунт не розтягувало дощами та вітром, покривав агроволокном, але е, ґрунт оставався на місці, але він дуже пересихав, бо дерево не закриває цей пагорб, і тому пересихало дуже сильно. Хоча й поливав, але все це, скажімо, не давало ефекту. Значить, спробував я різними методами, і там очерет ложив, комиш, ну, скажімо, це мене не задовольняло. Значить, і ось один прекрасний день люди викидують газонну траву. Я забрав її, покрив ці два пагорба, і ефект виявився тим, який мені потрібен. Значить, дивіться, ну от зараз дощі пройшли. Сьогодні вночі пройшов дощ, видно, що він, ця мульча розсипається, вона майже не мокра. А ось під низом, прямо шарами такими, ось ґрунт мокрий. Видно, що він мокрий, не перезволожений, але вологий, доволі вологий. Значить, і видно, що немає на ньому ні плісняви, немає ні плісняви, можливо, є трошки якась благородна пліснява, як ото на сирах, знаєте. А такої плісняви, як е, з бур'яну, ну, маю на увазі сіна, з'являється пліснява і грибки, такого немає.
Ось така сама історія тут уже. Ось дивіться, бачите? Тут воно майже сухе. Ось воно падає. А ґрунт, тут доволі товстий шар я положив, ну, а ґрунт він вологий. Видно, що він вологий. Він не мокрий, але волога є. Це те, що мені було потрібно, бо тут ґрунт пересихав, ставав як кирпичина, тріскався, це мене не задовольняло. Також показую, що ось черешня, яблунька, там іще дві яблуні, і ще ось черешня. Всі вони замульчовані цією ж газонною травою. Я дуже задоволений нею, тим, що вона не гніє, ця мульча, і не заводиться там грибів і плісняви, яка б могла пошкодити деревину, коріння. Це мене все задовольняє. Тому рекомендую, в кого є можливість використовувати саме газонну траву, а не якусь іншу, то можете сміло використовувати. Все буде добре. Героям слава!